Доброго вечора. Середа, і ми з вами на школі здоров'я. Сьогодні ми з вами піднімемо тему, яка стосується детоксу С дев'ять. Набір, який розроблений лікарями від бренду Forever Living Products. За бренд ви вже чули, якщо не чули, візьміть детальнішу інформацію в тієї людини, яка вас запросила. Тому що це бренд, який вартий вашої уваги. Фішка його в чому? Що він має продукти гігієни і догляду на основі алоє вера, він має унікальний продукт у своєму сегменті Fresh Aloe Vera, який повністю натуральний, живий, який не консервується, а який має два патенти на стабілізацію. І ви отримуєте ідентичний сік свіжозрізаного листочка чотирирічної рослини сорту Барбаденсіс Міллер. В цьому і унікальність бренду. Ви не знайдете більше аналогів йому. Да? І от якраз бренд розробив дуже класний, дієвий набір на дев'ять днів для перезавантаження саме на клітинному рівні. Що таке перезавантаження на клітинному рівні? Це коли ви не просто зробили дієту для того, щоб скоригувати свою вагу. Це не про це. На клітинному рівні, тобто ви потурбувалися саме про свою клітину, про свій організм. І це не просто про якусь одну клітину окремо, а це для всього-всього організму, для усіх органів і для усіх систем це перезавантаження. Це розумний детокс, це детокс не хірургічного втручання. Тому що тут ви можете собі допомогти всебічно, да? І узагальнюючи, отак можна сказати. Тому що тут ви перше, що відчуєте, да, це очищення, відновлення, перезавантаження, ви позбудетесь зайвої вологи, ви позбудетесь токсинів, шлаків, які накопилися з їжею, з водою, з екологією, тобто, знову ж таки, засобами гігієни. Ми всі з вами не задумуємося, знаєте, от кожного дня ми всі з вами користуємося елементарними речами. Це в нас що? Це у нас мило, шампунь, кондиціонер, гель для душу, дезодорант, зубна паста. І поїхали, поїхали, поїхали. І ми не задумуємося, наскільки вони токсичні і небезпечні для нашого здоров'я, для нашого організму. І все це накопичується в нас в організмі. І через це дуже важливо от робити перезавантаження, детоксикацію свого організму. І це не просто про зайві кілограми, а це про допомогу своєму організму. Це перезавантаження, це омоложення не тільки зовні, а і для ваших органів, і для ваших систем. Печіночка чекає, коли ви придбаєте цей набір, підготуєтеся, хоча б візьмете там алоє, да, і наш файбер. У нас є перший блок, зараз вже ми стартували.
Хто під, під, приєднався, вже проходять. І ми одразу ж також кажемо, якщо ви це відео зустріли пізніше, це не є проблема. Ви можете в будь-який момент до нас приєднатися. У нас є закрита група. Та людина, яка вас запросить сюди, ви, вона буде вас вести, і нема значення, коли ви до нас прийдете. Чи вже зараз з нами, чи прийдете пізніше, подивитесь це відео. Да? І ви тут зробите підготовку, і потім поступово перейдете до цього унікального набору С дев'ять. У нас зараз, хто вже почав підготовку, п'ятнадцятого серпня буде стартувати ось саме, да, це перезавантаження з програмою С дев'ять. І знову ж таки ви зможете до нас приєднатися і пізніше також. Ті люди, які зараз почують цю інформацію або ж вам нададуть запис, ви також ще встигаєте, тому що сьогодні тільки шосте, і ви зможете зараз, да, поспілкуватися з тією людиною, яка вас запросила, взяти детальнішу інформацію, що вам потрібно для підготовки, ви підберете для свого бюджету і почнете підготовку. І потім тоді або ж встигаєте з нами, або ж починаєте далі, тому що до нас кожного дня приєднуються люди, бо кожного дня люди розуміють, що так, час настав, варто зайнятися своїм здоров'ям, варто зробити перезавантаження свого організму. І тим більше це розроблено лікарями, це не шкідливо, і це, ви зрозуміли, да, для всього вашого організму. Шлаки, токсини, ви зрозуміли, тими засобами, якими ми користуємося, на жаль, нам би казалось, та що там, я просто почистив зуби, та що там, я просто сульфатами помив волосся, та що там, я користуюсь кремом з Аврори там, чи ще звідкись. Воно то нічого. Ви зовні не бачите, в принципі, там, да, такої агресії організму, бо він розумна машина, він переробить це все, але він накопичує все. І я завжди, знаєте, як кажу, назбирали скарби тільки не ті, що треба, ну, в організмі. І для цього нам треба ось оцей унікальний набір, тому що за дев'ять днів, не просто тут написано це дев'ять, да, за дев'ять днів це повне перезавантаження на клітинному рівні, яке треба нашому організму в цілому. Перше, ви зрозуміли, шлаки, токсини, зайва волога піде, да? Далі у вас з'являться нові харчові звички, тому що тут розроблений лікарями прям покроковий алгоритм день за днем. У вас буде ось такий посібничок, довідничок. Тут ви прочитаєте, більш детальніше ознайомитесь. Тут ви зробите заміри, тут ви обов'язково, хто, да, розпочне набір вже проходити, зробіть фото до, зробіть фото після, і ви будете здивовані, як за дев'ять днів змінилось личко, стан шкіри, вигини вашого тіла, да? Ви побачите уже результати. Тому важливо зробити заміри до, заміри після. І кожного дня тут прям покроково розписано. Ранок, обід, вечеря, перекус, скільки потрібно пити водички, ви навчитесь пити воду, дотримуватися водного режиму. Тобто це розумний детокс. Детокс, який про вас, про кожного з нас. З підліткового віку в нас вже його проходять, тому що це не хірургічне втручання, да? Це розумна програма, яка підлаштовується під вашу клітину, яка насичує вашу клітину. І от ваша клітина саме цього чекала, щоб ви перезавантажилися. Да? І це якраз набір допоможе вам це зробити. Далі, що входить в набір? Ось така коробочка. В цій коробочці на дев'ять днів додаточки до харчування. Тут гарсинія, яка нормалізує рівень цукру, да, бо містить хром, яка запускає правильний обмін речовин, яка дає вам насичення, і ви не будете хотіти їсти, об'їдатися. Тут є терм, який спалює внутрішній висцеральний жир. І це не тільки про жирок, який тут на животику, а це і про внутрішній висцеральний жир, який на органах може бути. Може, ви чули, да? Є жирова дистрофія, там печінки, ще там щось, гепатози, ще там щось. От якраз це дев'ять – це перший етап до того, щоб допомогти вашим органам відновитися і запрацювати так, як потрібно. Не з кульганням, не з цими, скажіть, не з мильницями, а нормальною ходою розвиватися кожного дня і підтримувати вас. Далі сюди входить файбер, клітковина, водорозчинна клітковина, яка нам потрібна для внутрішнього душу, яка допоможе нам очистити зсередини вашу травну систему. Да? По сусіках поскребти, вивести все, все шкідливе, що негативно впливає на вас, що викликає у вас алергію, висипи на тілі, що викликає у вас тьмяну шкіру, не дає, знаєте, у вас немає сил, енергії, тому що у вас вже там назбиралося дуже багато чого шкідливого. Це все буде тут, в цій чудо-коробочці, розраховано на дев'ять днів. Ранок, обід і вечеря. Також сюди буде входити ось такий унікальний ультралайт, є два смаки, або ж ваніль, або ж шоколад. Це їжа, це корисний рослинний білок, якого не потрібно боятися. Це не протеїн, щоб накачати мишечну масу, бо ми, як правило, всі привикли, що спортсмени п'ють протеїни, да, і вони такі ходять накачані. І всі бояться цього білка, бо думають, що це про це. Ні, це не той протеїн, який п'ють спортсмени.
Спортсмени п'ють, там в них більше білка, в них там багато всяких отих домішків, знаєте, щоб в них там ці е, мускули були і все інше. Але там теж є секрет. Поки п'єш, тебе воно є, а потім перестаєш пити і займатися, і воно те все здувається, і ти як шарик повітряний стаєш такий, дуже естетично гарно виглядає. Да? Ну це не про це. Не потрібно боятися ось цей білок. Чому важливо, да, е, мати білок у своєму раціоні? Бо білок – це будівельний матеріал для нашого організму в цілому. Білок нам потрібен для чого? Найперше, щоб правильно функціонували всі органи і системи. Білок має бути. І ви не з'їсте скільки того м'яса, скільки того, тих яєць, тому що то не біодоступна формула. Знову ж таки, бренд має тисячу сімсот учених, хіміків, мікробіологів, які розробляють біодоступні формули. Кожен продукт, він біодоступний для вашого кишківника, який не буде навантажувати, а легко буде засвоюватися і робити свою роботу. Це найперше, найважливіше, це біодоступний білок. Що він вам зробить? Ну, перше, це насичення буде. Далі, це гарна шкіра. Якщо білок в вашому раціоні кожного дня, у вас не буде провисати віка, у вас не буде провисати личко, у вас не будуть провисати ось тут руки, у вас не буде провисати живіт, ніжки і пішли донизу. Бо буде у вас гарна норма білка в організмі. Через це дуже важливо хоча б кожного дня у своєму раціоні мати цей коктейль, навіть в подальшому. І через це він є тут у наборі С дев'ять. Чому? Ну, тому що вам потрібно навчитись нових харчових звичок. Хочете поїсти, швидко з роботи прийшли, візьміть собі оцей коктейль, щоб він у вас був. Заколотіть, у вас буде білок, у вас буде насичення і паралельно будівельний матеріал для гарного вигляду і гарної роботи організму зсередини. Це унікальний коктейль, який можна окремо, що дуже важливо, унікальний коктейль, який можна окремо після операції людям давати. Знаєте, тверду ж їжу не можна, а це якраз дає насичення, дає силу, дає енергію і, знову ж таки, це будівельний матеріал для відновлення. Можна діткам раціон давати. У нас мамочки в школу дітям роблять ці коктейлі, шейкер дають, і діти п'ють, і це дуже круто. Можна додати ягодки, там, бананчики і все інше. Так само і тут. Перших два дні в нас буде перезавантаження і, знаєте, інша така харчова привичка буде у вас вже, да, сформована на С дев'ять. Бо хто, наприклад, кожного дня там їсть, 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 все підряд, да, немає отої, знаєте, етики харчування. То тут якраз ви навчитеся по-іншому дивитися на їжу. Перших два дні у вас буде додаток до харчування, те, що збалансує, да, там терм, гарсинія, клітковина. У вас буде один прийом коктейлю, який насичує, дає сили, енергії, і будуть, ось тут є список, перелік продуктів, Не буду показувати. Так, тут в довідничку буде список, перелік продуктів, які ви зможете їсти. І зараз влітку найкращий період це проходити, тому що є кабачок, його можна запекти, є брокколі, цвітна капуста, її можна відварити і їсти в необмеженій кількості. І в подальшому будете знати, якщо є відчуття голоду або ще щось, то краще таке щось приготувати. Спаржу приготувати можна, теж потушкувати її, можна огірочок також і багато-багато зелені. Це в необмеженій кількості. Тут ви не будете геть без їжі, але ви тут зробите, знаєте, такі два дні легкості для свого організму. І він вам сто відсотків скаже дякую за це. Це, якби, знаєте, перший етап до того, що потрібно робити певні розгрузки для свого організму, певне перезавантаження. Я вам більше скажу, в нас в команді є технолог Юлія Жмуденко, і вона зараз практикує цікаві марафони, які називаються «Голод до життя». Вони навчають правильному голодуванню. Ну, це вже другий етап, просто чому я про це кажу, може когось ця тема буде цікавити. Юля, як технолог, яка вивчає взагалі оці всі харчові питання, да, вона дуже круто підійшла до теми голоду, вона вже зараз сама пройшла, от вона зараз з голоду виходить, вона показує, як потрібно зайти, як там потрібно бути і як потрібно вийти. Я вам хочу сказати, у дівчат шикардосні результати, дуже багато є відгуків, є також закрита група в Телеграмі. Це просто я знову ж таки зараз це кажу, бо може для когось це буде актуально, може хтось це вже для себе розглядав або ж цікавився. Група називається «Голод до життя». Кому цікаво, зверніться до тієї людини, яка вас запросила або надала відео, і вам нададуть, нададуть детальнішу інформацію. Наступний теж оцей такий марафон «Голод до життя» стартує п'ятнадцятого серпня у Юлі Жмуденко. Вона буде там якби адміністратором. Тому кому цікаво, також звертайтесь. п'ятнадцятого стартує С дев'ять. Якщо ви тільки почали в цій темі розбиратись, то з С дев'ять почати це саме то. Якщо вас більш глибше вже цікавить, можна приєднатися до Юлі. Юля там, я ж кажу, супровід робить і, ну, цікаво. Цікаво і є результат. А хто тільки новачок або ж ще не наважився до такої серйозної теми, да, можна приступити до С дев'ять, тому що це також дуже класно, я ж кажу, за дев'ять днів гарна звичка, і ви сто відсотків отримаєте результат. З третього по дев'ятий день у вас буде в прийомі вже, да, два коктейля, і по тарілочці ви навчитесь правильно складати свою тарілку для того, щоб насичення відбулось, щоб ви поїли і вам було смачно. Це не про голодування, це не про обмеження. Тут ви будете їсти і кашку, і м'яско, і рибку, і салатик, і тут вам можна фрукти. Також тут є прям таблиця, що дозволено по кількості, тобто ви себе не будете обмежувати. Ви просто не будете їсти каки-бяки, яка не насичує вашу клітину. Не буде булочки, шоколадки не буде, супу не буде, борщу не буде.
Бо те все таке, знаєте, тут ще треба також цій темі розбиратися дуже довго. Слизь від супів, від кашів окремих є слизь, яка залишається в організмі, і звідси насморки, бронхіти, ларингіти і трахеїти. Казалось би, я їм кашу, як це так? Оце так працює. У нас для цього є вебінари, які проводить наш наставник Олена Олександрівна Михальова по здоров'ю, по різних органах і системах, по різних запитах. Ось на минулого четверга у нас проходило, проходив вебінар на тему грижі, протрузії і все, що стосується опорно-рухової системи. Ще раз повернути назад, да, минулого четверга, був, було класна така ж тема, актуальна для всіх нас, психоемоційний стан. Була запрошена психіатр, яка ділилася, як можна з продуктами Forever багато що ви, вирішити поступово, як себе підтримати, як тримати себе в руках в гарному стані. І так кожного четверга, інколи ще додаткові в нас вебінари проходять. У нас вже є ціла рубрика. Там і по серцево-судинній системі, ж кажу, і опорно-руховій, по ендокринній, дітки-аутисти, дитяче здоров'я, чоловіче здоров'я, жіноче здоров'я і багато-багато, клімактеричні оці розлади. І всі, ну, я ж кажу, дуже багато є вебінарів, і час в цьому розбиратися. Майбутнє в профілактиці. Ми маємо з вами займатися своїм здоров'ям сьогодні, а не думати про нього за три дні до смерті, коли вже капець і коли вже ні лікарі не можуть допомогти, ніхто вже не може допомогти, розумієте, да? Тому ми виходимо до вас і ділимося. Але найперше, от як нас навчає Олена Олександрівна, все починається з підготовки, це паразитарна програма, далі очищення на клітинному рівні, а далі вже можна братися вирішувати ті питання по здоров'ю, які у вас виникли. Тому вебінари беріть, дивіться, тому що це також дуже корисно. І повертаємося. Ви будете тут складати правильну тарілочку. Тут у вас буде перелік продуктів, ви навчитеся і далі собі зможете це використовувати і для себе, і для своїх дітей, і ділитися з іншими людьми, тому що це корисно. Ви будете харчуватись правильно, у вас буде відбуватися насичення, і ви не будете тоді думати про те, що ой, я ще щось би з'їв після того, як повечеряли, пообідали, поснідали. У вас буде збалансоване харчування, і в цьому вам ще й допоможуть продукти від бренду Forever, тобто додаточки до харчування. І от таких дев'ять днів ви пройдете і отримаєте кожен свій результат. Алергії в нас люди позбуваються під час проходження С дев'ять, ну там же теж дивлячись, яке у вас ускладнення, да, там зайва вага, зайві набряки, поганий сон, немає настрою, апатія, депресії, гормональний фон, люди, які дуже худесенькі і не можуть набрати, також проходять С дев'ять, тому що він, цей набір, він розумний. Він і для тих, хто хоче скинути, і для тих, хто хоче набрати. Для тих, хто планує вагітність, також дуже важливо. Я, наприклад, перед початком, да, коли ми планували, ми також, я і чоловік, ми обоє пройшли С дев'ять за рекомендацією Олени Олександрівни. Паразитарна програма, С дев'ять і потім вітамінізація. Слава Богу, все добре, дитинка гарно народилась, хоча, хто мене знає, в мене були проблеми серйозні, і мені в свій час ставили безпліддя і казали, що це нереально.
У мене зараз двоє синів, слава Богу, це, знаєте, от, ну, праця над собою робить великі чудеса, це правда. Тому цей детокс не тільки просто про те, щоб схуднути. Це, ви зрозуміли, перезавантаження, відновлення на клітинному рівні. Далі до набору я рекомендую додати Арктичне море. Чому? Якщо ви будете починати проходити детоксикацію, інтоксикацію, у вас попруть токсини. Не сто процентів пропруть, тому що їжа, екологія, засоби гігієни, на жаль, у нас кульгають. Ми, я ж кажу, на це ніколи не знаходимо собі кошти або часу для себе, щоб купити щось якісне. Час розібратися в продукції від бренду Forever, тому що засоби гігієни і догляду тут мають кошерний знак, який надається продуктам харчування. Тобто тут безпечні, натуральні, класні продукти гігієни і догляду, яких ще й надовше вистачить вам, набагато довше, ніж ви будете кожних два-три місяці ходити в мас-маркет. Зубної пасти там від вісьми до десяти місяців одній людині, шампуні на півроку, дивлячись там, да, ну, від довжини волосся, комусь менше, комусь більше. Кондиціонера ще більше вистачає, дезодоранта може на рік, якщо тільки підмишки використовувати. Да? Далі там так само можна говорити за рідке мило, воно універсальне шість в одному, але відмінність бренду Forever, що воно все на основі алоє вера. Не з додаванням, не маркетинговий хід, а на основі. Ви берете і ви кажете: вау, круто, я достойний якісного продукту. Ось це про це. Розумієте, да? Повертаємося. Через це варто до С дев'ять додати Арктичне море. Арктичне море допоможе зняти цю сильну інтоксикацію, тому що токсини підуть одразу в головний мозок, в голову, і у вас будуть головні болі. Головні болі не для того, щоб цитрамон випити, а головні болі – це сигнал, що у вас організм переповнений токсинами. Через це вам потрібне Арктичне море. Воно унікальне, це омега, всім вам знайома. Тільки це, знову ж таки, біодоступна омега, омега три, омега дев'ять, кальмарова олія і витяжка із помідора, лікопін. Це ще й онкопротектор, це зміцнення судин паралельно, підтримка серця, гарна робота взагалі всього організму, це міцний імунітет, гарні нігті, волосся, шкіра. Тобто це такий, знаєте, всебічний буде вам, знову ж таки, всебічна підтримка, але при С дев'ять важливо мати Арктичне море, тому що воно допоможе, я ж кажу, позбутися цієї інтоксикації, тому що головка може боліти. Також от, важлива примітка, якщо ви в своєму раціоні маєте якісь там, да, е, от, е, пігулочки там від тиску, ще там, ну, в кожної людини там щось є, гормони, ще там щось, ви не припиняєте, ви це п'єте, це легко поєднується, тому що це натуральні продукти, які не визивають ніяких побічних дій. Це важливо. Ви це продовжуєте, просто до того додаєте ще, от я рекомендую, Арктичне море. Також, щоб було насичення, були сили, і ті, хто, наприклад, люди працюють, я також до детоксу рекомендую мати прополіс. Це прополіс із унікальних чорних бджіл, а він не просто прополіс як антибіотик, а це білок. Це дуже цінний білок. І хто хоче, дівчата, молодо виглядати, ви маєте в раціоні мати прополіс хоча б одну таблеточку кожного дня. Це перше. Чому важливо прополіс мати на С дев'ять в раціоні? Це додатковий білок, який підтягне вашу шкіру, ви будете поступово позбуватися, да, об'ємів отих, вологи, всього. І прополіс якраз допоможе, так як це білок, підтягнути все як треба. Знаєте, я була на багатьох уже заходах міжнародних від бренду, і Японія, вона взагалі передова країна по споживанню продукції Forever, а саме там, да, алоє вера, кожен японець літр в день п'є, літр в день. Прополіс пачку в день, тут шістдесят таблеток. Ви не представляєте, дивишся на людину, ну молоденька, там кажеш, ну тридцять-тридцять п'ять. Підходиш, знайомишся, вона каже, мені сімдесят вісім. У нас Олена Олександрівна з нею фотографувалась. Ми там в шоці були. Вони дуже гарно, у них є детокси, в них є, в них менший перелік продукції, ніж в Україні, але вони споживають. Я не кажу так поспоживати, але я просто вам кажу, що навіть мінімально ви вже себе підтримаєте дуже класно. Тому важливо на детоксі прополіс також проходити. Паралельно прополіс зніме усі запальні процеси. Паралельно прополіс допоможе заживити всі ранки, все там, що є всередині, притушити пожар, в кого гастрити і все інше. При язвах прополіс також п'ють, у нас дуже класні є результати. Тому користуйтесь цією порадою. Далі, в кого є питання з здуттям, з туалетом, там, або закрипи, або навпаки діарея і рідкий стул. Да? Добре також, якщо ви знаєте, що у вас є ці питання з травною системою, добре додати пробіотик до проходження і після проходження далі допити. Це лактобіфідобактерії, унікальний пробіотик. Це не тільки його треба пити, якщо ви чули, там, коли антибіотик вам приписують. Це унікальний біодоступний пробіотик, подвійна капсулка, яка потрібна для відновлення мікрофлори і для запуску гарного взагалі самопочуття вашого шлунково-кишкового тракту. Паралельно це і імунітет, і гарна шкіра. До речі, в кого там проблеми з висипаннями є, пропивайте пробіотик і алоє, і також вже отримуєте перші результати, бо питання всередині. Зовні також є догляд, який ми можемо вам порекомендувати. І по можливості, якщо виходить, можна ще додати натурмін. Комплекс мінералів. Ну, найважливіше, це що він робить, це він вам буде вирівнювати рівень, рівень кремнію в організмі. Якщо буде гарний рівень кремнію в організмі, у вас засвоїться на сто відсотків кожен продукт, який є в наборі С дев'ять. Ще краще запуститься обмін речовин, ще краще спалиться внутрішній висцеральний жир, ще краще повпливає білок на ваш стан шкіри і на зовнішні, і на зовнішні, і на внутрішні фактори також. Паралельно натурмін – це міцні нігті, міцне волосся. Я сім місяців п'ю натурмін, п'ю омегу, так як я на грудному вигодованні, і п'ю алоє. І якщо отако прибрати, в мене отуто Дуже багато, бачите, нового волосся. Я в шоці просто. Просто я от е, про що говорю, що тут, проходячи С дев'ять, підтримуючи рівень кремнію, ви паралельно зміцните волосечко, нігті, покращите стан шкіри. Паралельно це дуже добре для опорно-рухової системи підтримка, це класно і для підлітків, і це профілактика рахіту у дітей, багато-багато чого корисного тут також є. Підтримка серцево-судинної системи, також це онкопротектор свого роду. Тому теж дуже важливо це мати далі в своєму раціоні тоді, тому що це дуже е, доступний по ціні продукт, тут сто вісімдесят таблеточок, навіть по одній два рази, ви розумієте, що вам вистачить аж на три місяці. Розумієте, да? І як це все споживати в індивідуальному порядку, зверніться до тієї людини, яка вас запросила, підберіть той варіант, який для вас оптимальний, і приєднуйтесь до нас разом до спільного проходження. У нас є закрита група в Telegram, де ви не будете одні, де ви можете задати запитання, де вам буде підтримка, і ви отримаєте той результат, за яким ви прийшли. Дякую за увагу, дякую, що були з нами. Приходьте до нас щосереди, запрошуйте гостей, тому що ми несемо цінність і хочемо передати це великій кількості людей. Гарного вечора. Бережіть себе.